Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Уряд України закликає Ізраїль переглянути політику щодо українців, які приїжджають до України. Український уряд може заборонити паломництво до Умані та скасувати безвізовий режим. Про це йдеться у заяві посольства України в Ізраїлі. Уряд України в однозначному повідомленні Ізраїлю: якщо депортація українців з Ізраїлю не припиниться, в'їзд ізраїльтянам до Умані буде заборонено. Україна має намір припинити безвізовий режим з Ізраїлем. Крім того, минулого року Росія спеціально била по Умані, коли там були хасиди, і хотіла перекласти відповідальність на українське ППО, аби викликати міжнародний скандал. Посол України в Ізраїлі Євген Корнійчук назвав проблеми, які виникають в українських громадян під час в'їзду до Ізраїлю, приниженням. За його словами, у відповідь український уряд може заборонити паломництво до Умані та скасувати безвізовий режим для громадян Ізраїлю. Уряд України не потерпить приниження своїх громадян при в'їзді в Ізраїль. Ми зупинимо дію наших двосторонніх угод про безвізовий режим, як це передбачено статтею 7 міжурядової угоди. Це варіант лежить на столі нашого уряду, заявив Корнійчук. Посол також допустив можливість заборони на в'їзд ізраїльтян до Умані. Те щороку хасиди-паломники святкують іудейський новий рік Рош Гашана. Якщо Ізраїль хоче, щоб його громадяни приїжджали в Україну як туристи, у тому числі в Умань, я вважаю, що прем'єр-міністр Нетаньяху повинен особисто втрутитися у вирішення поточного стану справ, наголосив він. Раніше джерело НВ в оточенні одного з членів Ради нацбезпеки і оборони повідомило, що РНБО планує скасувати безвізовий режим для громадян Ізраїлю, а також домогтися виключення представника цієї країни з дипломатичних зустрічей міністрів оборони у форматі Рамштайн. Він заявив, що причин для якого кроку є кілька. Серед них недружнє ставлення до українців, які приїжджають в Ізраїль, та припинення дії в цій країні програми медичного страхування для українських біженців. Крім того, Тель-Авів досі не хоче допомагати Україні зброєю, ба більше, за даними джерела НВ, є підозра, що важлива інформація із зустрічі Рамштайн потрапляє до третіх осіб. Нещодавно Євген Корнійчук, посол України в Ізраїлі, офіційно закликав владу цієї країни переглянути рішення про припинення дії медстрахування для українських біженців. Корнійчук пізніше спростував інформацію про бажання Києва скасувати безвізовий режим для ізраїльтян, однак підтвердив, що занепокоєння і проблеми є і питання розглядає вище політичне керівництво. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.